Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Сьогодні, 22 січня, ми відзначаємо День Соборності України. Особливо у ці дні розумієш значення цього дня, його суті і, звичайно ж, оце триматися разом, бути разом – це найголовніша запорука, власне, нашої соборності і нашої дорогої України. Що ми знаємо про цей день? Щороку 22 січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна, власне, відзначає День Соборності. Ну, цей акт злуки став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися. Ну і, звичайно ж, нам цікаво із нашої точки зору синоптичної, якою була погода тими днями 21 січня, 22 січня. Ну, справа в тому, що, на превеличезний жаль, наскільки я знаю, немає оцифрованих архівів погоди, тому, ну, і відповідно доступу до них немає такого особливого, тому, як завжди, звернемося до людей, до очевидців. Ну, професор Левко Лукасевич, ось яким запам'ятався йому цей день. Стояв морозний день, дерева були покриті інеєм. З самого ранку місто набуло урочистого вигляду, будинки прикрашено національними прапорами і транспарантами, на балконах цих будинків стоять портрети погруддя Шевченка, прибрані національними стрічками і прапорами. Ну, тобто ось був мороз і був іній, тобто дерева були вкриті таким красивим інеєм, словом, ну, принаймні ми знаємо, що була типова така зимова погода. Лонгин Цегельський, політик, дипломат, на той час він був секретарем іноземних справ ЗУНР. Ось як він це згадує. На дворі стояла зимова погода та кріпкий сивий мороз. Бачите, оце іній, він створював таке відчуття і ось таку красиву картинку сивий мороз. Снігом вкриту Софійську площу залили маси народу. Тобто і сніг, і іній, але без опадів, наскільки ми розуміємо. Ну, вже ще також цікаво знати, це я подивилася на сайті Української геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. Середня температура повітря за січень 1919 року була мінус 4,6 градуса. Ну, тобто це середня температура за місяць, але, ну, принаймні зрозуміло, що дуже тепло не було тоді в січні. Ну і 21 січня 1990 рік, коли українці організували ланцюг єднання, я вже була свідком цих подій і учасником, я вже, ну, пам'ятаю цю погоду, чесно кажучи, тоді, 21 січня, ну, була така типова зимова погода, було холодно вранці, особливо десь мінус 10, мінус 11 градусів. Впродовж дня температура повітря піднялася десь до мінус 4 градусів. Небо спочатку було ясним, потім набігли якісь хмарки.
Ну, словом, така собі типова зима, нічого надзвичайного, але, до речі, ну, схожа, наприклад, на сьогоднішній день, тобто -12, -4. А день був тоді переважно безвітряним або з легким вітром і без істотних опадів. Ось такою була погода і в 1919 році, в 1990 році. Головне, за будь-якої погоди ми знаємо, що День Соборності – це надважливе для нас свято, і я, звичайно ж, вас усіх із ним вітаю. Ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. Цими днями спостерігаються магнітні бурі, навіть сильні магнітні бурі, тому що ну, ось багато людей говорять про те, що вони відчувають цей вплив магнітного поля. Я, чесно кажучи, дуже по-різному до цього ставлюся, відчуваю, але ось люди часто поєднують, на жаль, погіршення самопочуття саме із сильними магнітними бурями. Тому, будь ласка, про всяк випадок прислухайтеся до себе і зайвий раз поберегти себе буде добре. Ну і, власне, ми переходимо до прогнозу погоди. Якою ця погода буде сьогодні, 22 січня, в Україні. І я хочу сказати, що це руйнування антициклону вже розпочалося, тобто процеси зміни повітряних мас розпочалися, і це дуже добре. Ну, інше питання, що на змінах завжди відбуваються якісь бурхливі, в тому числі синоптичні події, але тим не менше, все ж ми дуже прагнемо потепління. Отже, сьогодні у західних областях України істотних опадів не передбачається, але буде досить холодно, -2, -5 градусів. На півночі України десь температура повітря вже в день буде трохи милосерднішою, так би мовити, -2, -4 градуси. Подекуди вздовж північного кордону, тобто північних районів і Житомирщини, і Київщини, ну і, звичайно, Чернігівщини, може бути до 6-8 градусів. Ну, на дорогах ожеледиці і, як я вже сказала, є ймовірність невеликого снігу. На сході України переважатиме погода суха, поки що антициклональна, і досить холодна, -4, -7 градусів, місцями до -8. У центральній частині України сьогодні очікується місцями невеликий сніг, а ось у Вінницькій області навіть помірний може бути, помірні опади. Врахуйте, будь ласка, це у прогнозі і візьміть до уваги. І -2, -5 градусів денна температура повітря для січня, погодьтеся, також досить нормально. У південній частині України у більшості регіонів буде без опадів, але на Одещині є ймовірність невеликого снігу. Тепло на півдні, плюс десь, ну, -1, плюс 2 градуси, в Криму навіть до 4-5 градусів тепла. У Києві сьогодні є ймовірність невеликого снігу, давно не було опадів, переважала сонячна погода. І ось Отака зміна вже відчуватиметься і явно є не просто надія, а такий чіткий прогноз на зміну погоди на потепління. Ну, у Києві сьогодні максимально -2, -3 градуси. Зазираємо, як завжди, ми до наших найближчих сусідів. У Польщі. У Польщі яка буде погода? Ну, загалом там якраз переважатиме суха погода, опадів там не передбачається практично в усіх регіонах. Але Варшава -3, мінлива хмарність. У Гданську температура повітря буде подібною, як у Варшаві, хоча це і північні регіони, -3, і також без опадів. У Вроцлаві дуже тепло. Порівняно, звичайно, з нами, наприклад, плюс 3 градуси сьогодні очікується у Вроцлаві і також без опадів. У Кракові погода подібна на погоду центральних регіонів, північних, десь -3, -4 градуси, мінлива хмарність впродовж дня. Ну і у Любліні буде холодно, -6, -7 градусів. Тобто із цих всіх міст, наприклад, Люблін буде найхолоднішим. Повертаючись до України, хочу сказати, що таке більш відчутне похолодання, ой, перепрошую, потепління розпочнеться із наступного тижня, але врахуйте, будь ласка, що це потепління, таке відчутне, як я вже сказала, буде супроводжуватися опадами. Ну, нічого просто так не буває. За все треба платити, і атмосфера, звичайно, також це прекрасно знає. Ну, а поки що усіх іще раз вітаю із Днем Соборності України. Будемо завжди разом і разом будемо стежити за розвитком синоптичної ситуації.